Неймовірно солодкий та ніжний брауні без цукру та муки. Ідеальний десерт для тих, хто на дієті. Два банани нарізаємо на шматочки. Рекомендую обирати переспілі банани, щоб вони були максимально солодкі. Перекладаємо до чаші блендера та додаємо сорок грам какао. Рекомендую обрати какао фірми доктор Еткер. Воно має досить приємний аромат та дуже насичене. Додаємо чайну ложку кориці, або ж більше, якщо ви полюбляєте спеції. Додаємо чайну ложку розпушувача, також фірми Еткер. Далі додаємо два великих курячих яйця. Та взбиваємо все в блендері до однорідної маси, приблизно хвилину. Далі застилаємо форму для випікання пергаментом. Змащуємо нашу форму вершковим маслом та переливаємо туди наше тісто. Відправляємо наш майбутній брауні в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Перевірити готовність брауні можна за допомогою дерев'яної палички. Після протикання вона має бути сухою. Після того, як наш брауні готовий, ми викладаємо зверху чорний шоколад та відправляємо у вимкнену духовку на п'ять хвилин. За цей час наш шоколад розтане. А далі за допомогою кісточки чи ложки можна акуратно розрівняти шоколад по всій поверхні нашого брауні. Даємо час нашому брауні трішки охолонути та приємного смаку. Став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео.